Вітання, друзі! З півдня у нас погода потрошку змінюється. Якщо до цього особливо хмар не було, то зараз ми бачимо трошки іншу ситуацію. Небо поступово ними заповнюється. Це південь. А тепер обережно пересуваємося на захід. Що ми бачимо? Хмар трошки менше, дивимося на прапор. Прапор у нас традиційно дме на північ, тобто вітер південний. Вітер потрошку посилюється, сонце, відповідно, то виходить, то зникає, скажімо так, стало вже не так тепло і вітер посилюється. Ну, за прогнозами, десь після другої має бути гроза. Тому погода сьогодні доволі таки цікава.